Зачаття і народження омріяного. Роздуми над Божим Словом на урочистість Різдва Христового. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Чи звертали ви увагу на те, що між зачаттям Йоанна Хрестителя і зачаттям Ісуса минуло дуже мало часу?
Настільки мало, що можна сказати, що вони були зачаті майже одночасно. Адже це в жодному разі не може бути збігом. Це можна пояснити тим, що їхні шляхи повинні були перетинатися. Але вони могли перетинатися, навіть якби Йоанн був на три чи п'ять років старший за Ісуса, або молодший. Чому ж майже разом і чому саме в такій послідовності? Можна сказати, що Йоанн – це наші мрії, бо мріями також можна вагітніти, виношувати їх і зрештою в належний час починати їх втілювати, народжувати. А Йоанн був дуже бажаним, дуже довгоочікуваним. Тому кожен із нас по-своєму Єлизавета. Кожен із нас має свого Йоанна. Народження предтечі не просто мрія, це найпотаємніша, найбільша мрія. Про такі мрії кажуть, що їх небезпечно мати. По-перше, тому що вони можуть не збутися, тоді буде надміру боляче. По-друге, тому що згодом настане час розлучатися зі своєю мрією. Ту, яку ти дев'ять місяців носиш у себе під серцем, треба віддати світові. Це вже більше не тільки наша мрія, а світ може зробити з нею що завгодно. І все це було б слушно, і усього цього варто було б боятися, якби не Марія. Коли ми вагітніємо бажаним, Марія вагітніє Спасителем. Коли в нас зачинається щось найтонше і найвразливіше, у Діві зачинається спасіння для нього, нашого найтоншого і найвразливішого. Ми часто молимося до якогось Бога-митаря, який ніби каже: «Ти віддаєш мені замало часу. Чому так мало зречень сьогодні?» Натомість наші мрії з радості здригаються в нас, коли до нас приходить справжній Бог, Бог, зачатий у Марії. Давайте сьогодні скажемо своїм мріям, що з ними Бог. Давайте будемо молитися як вагітна до вагітної.
Інакше довічний токсикоз від ненароджених мрій, одна гіркота від мрій переростків. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.